Ну, Ларс. Якщо сказати в двох словах, все заключається в тому, щоб виявити за допомогою ларсикового носа запах вибухової речовини. Чи ця вибухова речовина буде в боєприпасі, чи вона буде в саморобному вибуховому пристрої, це не так важливо. Головне, щоб визначити місце розташування небезпечного предмета, орієнтуючись по мінорозшуковому собакові Ларс. Ларс, скажу так, Ларс працює в зоні АТО з травня місяця. Це вже ми маємо чотири місяці. За цей час знайшов, ну, кілька десятків, а із них декілька таких небезпечних, вибухонебезпечних предметів, як осколкова міна Мон сто, яка була покладена для того, щоб знищити особовий склад, який рухався по дорозі. І за допомогою, дуже хорошо замаскована, за допомогою Ларса вона була виявлена і знешкоджена. Також було саморобний, один саморобний вибуховий пристрій під Славянськом. Ну, а так багато і боєприпасів Второї, Другої світової війни, і сучасних. Ну, це вже, це вже рутинна робота, так що особливо там вже ми не рахуємо.